Мы нині читаєме древні пророчества не потому, што мы не можеме ся одорвати від Старого Завіта. Старий Завіт свою функцію, свою місію завершив. Тепер мы діти Нового Завіта і маєме нові договори з Богом, нове соглашення. Хто буде вірити во Христа Ісуса і прийме хрещення, буде спасений. Вот які умови уже новозавітного общення і соглашення з Богом. Но почему нам так важно читати псалми? Да потому, що так радісно пророки і Давид писали, виділи духовними очами. Ведь і в 50-му псалмі теж постійно споминаємо, Давид хотів перемогти гріх, но не міг, і сказав: «О, якщо би ти, Господи, оправдався за нас, ти би побідив гріх». І в одній з пісень на Різдво кажемо, що Господь оновив водами і Адама, і Давида. Христос прийшов сообщити, що наша природа людська грішна, і процес ісцелення її не починається сам, тільки з моменту віри во Христа Ісуса, а віра во Христа Ісуса предписує приймати крещення во ім'я Ісуса Христа, войти в церкву Христову. Чого не роблять сектанти? Та вони вірують во Христа Ісуса мінімум на словах, но дальше вони не йдуть. Так робить сектантство. Воно красно говорить о Христі. Лем один Христос, лиш йому вірити. Но дальше його указанням не слідують. Двом апостолам, коли йдуть, утікають із Єрусалима, все, руки розвели, конець християнству, ми йдемо собі геть, нашого учителя розп'яли. І вдруг учитель воскресший йде з ними рядом і звідає їх, почому ви такі дряхлі? Так, вони не до кінця порозуміли пророчества. І вдруг Господь совершає їм таїнство Євхаристії, і вони упізнали Його, і потім казали: но це не горіло серце нашоє, коли говорив з нами, коли нам розказував про Писання. І вернулися срочно в Єрусалим, сообщили і другим апостолам: Христос воскрес. І ми теж маємо таку же проблему, якщо хтось із наших людей неуважний в чтенні Слова Божого або прислухався до якихось сектантських книжечок і тому може неправильно розуміти. Тут лицом к лицю читаємо Слово Божоє. Бог зійшов з небес взяти наше тіло і через страдання, кресну смерть і воскресіння відновити його. Так що без кресної смерті неможливо спасіння. Без страдань неможливо вирізати апендицит. Без страдань неможливо лікувати рану. Чоловік мусить ті страдання, як некоє спитання, протерпіти. І тільки вірою у Христа Ісуса, і тепер уже знаючи, видяху, знаючи Писання, держимося Його. Іменно православної церкви, тільки в православної церкви держиться правильність розуміння Слова Божого, де непрестанно діє Дух Святий. Господи, благослови нам, щоб ми правильно і добре розуміли Слово Божє, любили би читати псалми, котрими ми можемо увидіти, як древні увиділи на 1000 років вперед. Та висота святости доступна тільки дітям церкви. Господи, убережи наших людей в єдинстві з канонічною церквою і в правильному розумінню Слова Божого. Бо лиш так поступає, маючи настольну книгу Євангеліє, но пам'ятає, що вона сама по собі на столі не спасає. Треба ще слідувати тому, що написано. Написано, як казав по Воскресенню Господь: ідіть і научіть народи то, що я вам повелів. А що повелів Ісус? Многі вещі не записані, но древня церква сохранила, особливо правила служення, Євхаристії і творення таїнств. І ми нині, уже на п'ятий день Різдва Христова, благодаримо Господа за велику радость, що наші люди, так як і древні любили Різдво, так го й радісно провели. Віруємо, що через пару днів будемо вже святкувати Новий рік по нашому юліанському календарю. Но Новий рік не просто танцями, співами, гостинами, а молитвою, благодареннями і прошеннями благословеній на Новий рік. Най Бог прийме наш духовний труд і запише в книгу жизни. Христос рождається, славіте Його!